Багато нових парафіян, тому вони можуть не знати пані Галину, яка є нашою парафіянкою, мабуть, з перших днів існування нашої парафії. Так, <laughs> скромно сказала Галина. От. Ну і вона нам виховала співця в хорі, до речі. До речі, який тут сьогодні присутній. Так, а тепер ви розказуєте, що це.
Вишита ікона.
Вишита. Ми думали, намальована. Вишита.
Вишита, там такий дрібненький хрестик, унікально, просто неймовірно.
Так, вашими руками.
Конечно.
Та отож. <laughs> Вашими руками.
Я хочу сказати, це частина мого життя.
Я думаю, велика.
Частина душі. Я дуже молилася, коли цю ікону вишивала, і просила Матінку Божу, щоб вона всім, хто до неї з чистим серцем прийде, щоб вона допомогла, бо вона всіх нас любить. Вона є посередницею між нами і Богом. Надія моя така.
Ну, ми ж служимо відповідні молебни і співаємо цю, щотижня співається молитва до цієї ікони. Це неупиваєма чаша.
Я всім прихожанам хочу сказати, повірте, всі, хто прийде до неї з чистим і щирим серцем, вона обов'язково поможе. Бо всі, хто приходили до неї і просили, вони получили.
У нас маленька така іконка, яку ми, можливо, могли б
Так. От бачите, а у нас Тайна вечеря, до якої ви долучаєтесь сьогодні, тому що якщо ми прийшли до храму з дарами, принесли дари, то ми долучилися до спілкування з Богом в Його Тайній вечері. І хай вас Бог благословить цією іконою і нашою молитвою. Да.
Це ви мені Ні.
даруємо. Що?
Намікаєте на це, що я вийшла.
Ну, є, звісно. Да, є. Ми грішні люди, так, так. Це натяк, да. Це серйозна робота, ми розуміємо.
Батюшка, я зрозуміла. То з Божою молитвою, вашими молитвами і з Божою помощью я возьму за це.
Хай вас Бог благословить. Спаси вас, Господи. Господи, Господи.